В Україні починається екологічна катастрофа. Вітаю вас, шановні друзі. Вже другий тиждень інтернетом розходяться сотні відео із Сумської області, із річки Сейм. Якщо ви хтось, можливо, не бачив і не знає, що там сталося, то росіяни отруїли річку Сейм. Це просто жах, що показано на цих відео. Тони риби, дохлої риби плавають по цій річці, а та риба, яка ще жива, ну таке враження, що риба намагається просто вискочити на берег. Я не знаю, що вони туди залили в ту річку, як саме вони її отруїли, але все, річка непридатна, вода цієї річки непридатна для життя. Ну але це було лише початком. І ще тиждень тому, коли з'явилися тільки перші відео, там люди казали, що річка Сейм впадає в річку Десна. І якщо вся ця отрута потрапить у річку Десна, це буде просто техногенна катастрофа, розумієте, екологічна катастрофа просто неймовірних масштабів. Але проблема в тому, що ніхто нічого не робить, абсолютно ніхто нічого не робив, абсолютно ніхто не надавав ніякого розголосу. І ось дочекалися. Під Києвом у Десні виявили отруйні речовини. Жителям громад Броварського та Вишгородського районів, через які протікає Десна, заборонили купатися та ловити рибу. І все це, друзі, доказ одного – того, що йде геноцид українського народу. Їх вбивають ракетами і дронами, їх заганяють на утилізацію. Зараз вже почали труїти річки. Все робиться для геноциду українського народу. І українська влада напряму є співучасником всього цього геноциду, тому що, по-перше, ніхто нічого не робить, щоб цьому запобігти, а по-друге, навіть розголосу цьому ніхто не надає. Мені пишуть жителі Сумської області, які живуть там на річці Сейм, вони кажуть, всі ці пропагандонські канали, мільйонники, типу Труха, там, Інсайдер і багато інших, одразу видаляють всі повідомлення, в яких згадується отруєння цієї річки, а ті, хто їх написав, одразу блокують, тому що влада не зацікавлена в тому, щоб розголошувати цю ситуацію, але вони прекрасно про це знають. І вони знову мовчать. Як було перед початком війни, вони все знали, але мовчали. Тому що українській владі потрібна Україна без українців. Іде глобальний геноцид українського народу. І українська влада є прямим співучасником цього геноциду. Якщо ви хочете отримати ще більше цікавих, а головне правдивих новин, запрошую вас на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю.